четвертого травня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала шість ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили вісімнадцять кацапських безпілотних літальних апаратів іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» з двадцяти чотирьох запущених рашистами, а також чотири баражуючі боєприпаси «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один пункт управління, вісім районів зосередження живої сили, два склади боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби рашистів.
В окупованому з дві тисячі чотирнадцятого року Алчевську Луганської області знищено базу рашистів. На Азовсталі в окупованому Маріуполі вибухнули міни, четверо кацапо-донбасячих саперів поранено. В окупованому кацапами Криму в районі Севастополя, Ак'яр, знову пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Брянськ знову пролунали вибухи. В ГАУ Белгород знайшли вже третю авіабомбу, яку рашистські люфтваффе помилково чи навмисно скинули з літака Су тридцять чотири двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. В ГАУ Ніжній Новгород вантажівка, що перевозила боєприпаси, врізалася в бензовоз. В Свято-Ленінграді поспішив на репетицію параду і спочатку потрапив в аварію, а потім застряг під мостом під час евакуації ракетний комплекс «Іскандер». В ГАУ Воронеж непізнаний дрон впав на території військової частини. Після атаки непізнаних дронів горіли нафтобази в ГАУ Ставрополь і в ГАУ Краснодар, а також завод нафтопродуктів в ГАУ Ростов. В ГАУ Новгород згорів військкомат. В Москвабаді горіла адміністративна будівля. Потужні пожежі також вирують на Уралі та в Сибіру.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Всі медичні заклади на тимчасово захопленій території переповнені пораненими окупантами. Через це рашисти продовжують облаштовувати цивільні навчальні заклади під медичні установи. Так, в населеному пункті Мирне Запорізької області спортивний зал місцевої школи окупанти облаштовують під військовий шпиталь. При цьому рашистські загарбники примушують вчителів продовжувати освітній процес з обов'язковим відвідуванням школи дітьми.